Клуб «Сенполія-Захід» вкотре організував виставку-продаж сортових фіалок. З 24 по 26 квітня відвідувачі «Подолян» могли не лише помилуватись розмаїттям сортів та придбати рослину, а й дізнатись багато корисних порад по догляду від справжніх фахівців.
Саме головне, якби їх любити, підливати, не заливати. Прямого сонця, прямого сонячного проміння вони бояться. А так нічого складного нема. Якщо людина хоче, ставити за мету, і вони будуть.
Хоча фіалка й досить невибаглива рослина, та все ж потребує достатньої уваги.
Фіалочка пересаджується щопівроку. Для того, щоб вона була гарна, щоб вона гарно цвіла, то її треба пересадити щопівроку.
Це в період нецвітіння, так?
Так, коли вона не цвіте. Тобто або осінь, або весна.
Колекціонери вишукують своїх красунь по всьому світу.
Представлено на нашій виставці сортові фіалки. Це є зарубіжна селекція, українська і російська селекція. В Україні за останні роки це дуже популярне заняття селекціонування.
Наталя Бакалець колекціонує фіалки вже близько 10 років та планує власноруч вивести новий вид.
Якщо є декілька фіалочок, воно не потребує багато часу. Але якщо вже в нас є велика колекція, то я думаю, що потребує. Тепер потребує дуже багато часу. Буває так, що кожного дня, якщо я вдома, то цілий день. <laughs> Тепер то цілий день. Ну так не раз, то від ранку до вечора сидиш, пересаджуєш, підливаєш. Ну, роботи багато є біля них.
Захоплення фіалками – хобі, що ніколи не набридає, говорить колекціонер з 18-річним стажем.
Постійно в мене в голові думається постійно. Зранку до вечора я зайнята фіалками. У мене велика колекція, і це моє хобі, можна сказати, це моя справа мого життя.
Наступну виставку «Сенполія-Захід» планує провести у Львові до Дня матері.